Сьогодні покажу вам, як можна зробити самостійно пензлики з котячої шерсті, котячку. Для цього нам потрібно буде пучечок котячої шерсті, яку можна вистригти або на грудці в кіцьки, або під лапками. Кіцька потрібна, чи кіт простий, безпородний, короткошерстний. Виходять найкращі котячки тоді. І потрібна паличка використаного пензлика, вже такого, який непридатний для роботи. Для того, щоб зробити котячку, потрібно буде із цього пучечка шерсті, який в нас є, вичесати пух. Притискуємо пальцем пучечок шерсті, беремо голочку чи булавочку і ось таким чином прибираємо пух. Після того, як ми прибрали пух, нам потрібно цей пучечок котячої шерсті вирівняти. Як ми це робимо? Потрібно, щоб був рівненький край. От таким чином, витягуючи шерсть із пучечка і накладаючи, ми намагаємося привести край до однієї лінії. Ну, десь ось так більш-менш. Паличку пензлика, на якій ми будемо прикріпляти нашу шерсть, бажано зробити на ній зазубринки. Для чого? Тому що шерсть може вислизати, ковзатись і розпадатись, і може вийти не дуже гарна котячка. Дехто робить на кінці ножиком таку нібито кульку, бо коли будете прив'язувати шерсть ниточкою до палички, то ця кулька допоможе втримувати шерсть також на одному місці. Деякі майстри обмащують кінець палички, куди буде кріпитися шерсть, клеєм ПВА, а потім вже накладають шерсть і прикручують ниткою. Ну, я роблю зазубринки, мені так зручніше, показую вам свій спосіб виготовлення. Прикладаємо до палички заготовленої пучечок шерсті так, щоб кінчик шерсті трішечки виступав над паличкою, над гострячком цим. Якщо ви хочете довгу котячку, можна, щоб більше виступав. Якщо не дуже довгу, таку середню, то значить менше, щоб виступав. І починаємо намотувати шерсть на паличку, прокручуючи в руках паличку і притискуючи водночас шерсть. Тепер нам потрібно прив'язати до палички ниткою цю шерсть. Беру нитку і починаю намотувати її. Кінчик нитки звисає, я притримую його, поки не закручу, щоб уже не розмотувався він. І ось так накручую шерсть ниткою на паличку.
Накрутити потрібно до самого кінчика. Примотала шерсть на паличку. Тепер я відрізаю нитку і зав'язую її на вузлик, щоб вона не розмоталась одразу. Потім потрібно буде змастити нашу нитку лаком для нігтів я змащую. Для чого? Для того, щоб коли ви будете користуватися пензликом і вмочувати його в воду, фарбу, щоб у вас нитка ця не перетрухла і пензлик не розсипався. Відрізала ниточку. Ось готовий пензлик, котячка. Я перед тим, як покривати нитку лаком, його випробовую. Тому що, можливо, котячки інколи виходять не дуже вдалі, і тоді є можливість розмотати нитку і переробити. Зараз я випробую цей пензлик. Наберу фарбу, вмочу пензлик в фарбу і спробую поставити декілька мазків. Зазвичай буває так, що десь стирчить волосинка, одна вискакує. Відрізати ні в якому разі не можна на кінчику пензлика, кінчик відрізати. Потрібно просто вискупти цю волосинку. Можна прикласти пензлик до поверхні і притиснути ножицями і вискубнути волосинку, яка стирчить зайва. І тепер спробувати виконувати елементи петриківського розпису. Ось у нас він ставить ці елементи, ставить тоненькі лінії. Ну, пензлик більш-менш вдалий, через те я можу вже ось цю ниточку покрити лаком для нігтів. Спробуйте зробити і ви такий пензлик, складного нічого немає, важливий досвід, практика. Не бійтеся, я вважаю, що у вас все вийде. Успіхів вам!